Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про розлад з соматичною симптоматикою, складний і часто неправильно зрозумілий психічний розлад, який значно впливає на життя пацієнтів. Ми розглянемо діагностичні критерії за Д С М п'ять, наукові особливості цього стану та два клінічні випадки, що допоможуть зрозуміти, як цей розлад проявляється у реальному житті. Розлад з соматичною симптоматикою – це стан, при якому людина відчуває надмірну стурбованість через соматичні, фізичні симптоми, які можуть або не можуть мати медичне пояснення. У центрі цього розладу психологічне сприйняття та реакція на симптоми, а не самі симптоми. Діагностичні критерії за Д С М п'ять. Перше. Наявність одного або кількох соматичних симптомів, які спричиняють дистрес або порушення функціонування. Друге. Надмірні думки, почуття або поведінка, пов'язані з соматичними симптомами, що проявляється через диспропорційні та постійні думки про серйозність симптомів, високий рівень тривоги щодо здоров'я, надмірні витрати часу та енергії на симптоми чи їх лікування. Третє. Хронічний перебіг. Симптоми можуть тривати понад шість місяців, навіть якщо вони змінюються за інтенсивністю. Уточнення. Легкий перебіг. Наявний лише один із зазначених симптомів. Помірний перебіг. Наявні два або більше симптомів. Тяжкий перебіг. Наявні два або більше симптомів із численними соматичними скаргами. Наукові факти про розлад з соматичною симптоматикою. Перше. Поширеність. Розлад зустрічається у п'яти-семи відсотків населення, частіше у жінок. Друге. Психосоціальні фактори. Схильність до цього розладу підвищується за наявності стресу, тривожних чи депресивних станів. Третє. Фізіологічний компонент. Дисфункція у системі стресової відповіді, гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь може посилювати відчуття фізичних симптомів. Четверте. Коморбідність. Часто супроводжується депресією, генералізованим тривожним розладом та іпохондрією або надмірною тривогою за здоров'я. П'яте. Важливість терапії. Найефективнішим є когнітивно-поведінкова терапія та навчання пацієнтів адаптивних стратегій для управління тривогою та симптомами. Клінічні випадки. Випадок перший. Андрій, сорокадвохрічний чоловік, який скаржиться на постійний біль у спині, втому та головний біль. Він відвідав численних лікарів і пройшов десятки обстежень, які не виявили серйозних патологій. Попри запевнення лікарів, що фізичних причин немає, Андрій переконаний, що у нього серйозне захворювання.
Думки. Лікарі не знайшли причину, бо вони не професійні. Я точно хворий. Я повинен щодня шукати нові способи вилікувати себе. Почуття. Постійна тривога щодо здоров'я, розпач і безнадійність через відсутність діагнозу. Дії. Регулярні візити до лікарів. Час, витрачений на читання про симптоми в інтернеті. Уникнення фізичної активності через страх погіршення стану. Науковий контекст. Андрій відповідає критеріям розладу з соматичною симптоматикою. Надмірна увага до фізичних симптомів, незважаючи на відсутність медичних причин, є основним проявом. Випадок другий. Олена, двадцятивосьмирічна жінка, яка протягом року страждає на періодичні болі в животі, нудоту та запаморочення. Вона часто відвідує лікарню, вимагає додаткових аналізів та У З Д. Лікарі не виявили органічних причин, але Олена відчуває полегшення лише після відвідування лікаря. Думки. Щоразу, як я відчуваю біль, я думаю, що це щось смертельне. Тільки лікар може заспокоїти мене. Почуття. Паніка, коли з'являються симптоми. Полегшення під час обстежень. Тривога між візитами до лікарів. Дії. Часті госпіталізації без потреби, уникання роботи через страх загострення симптомів, постійне спостереження за тілом та пошук нових симптомів. Науковий контекст. Олена демонструє класичні прояви розладу з соматичною симптоматикою помірного перебігу. Її основною проблемою є гіперфокус на тілесні відчуття та залежність від медичних обстежень як стратегії зменшення тривоги. Висновок. Розлад із соматичною симптоматикою є значущою клінічною проблемою, що впливає на фізичне та психічне здоров'я пацієнтів. Головне завдання фахівців – не лише виключити органічні причини, а й допомогти пацієнтам зрозуміти психологічний компонент їх симптомів. Когнітивна поведінкова терапія, психосвіта та підтримка є ключовими стратегіями лікування. Якщо у вас є запитання або теми, які варто обговорити в наступних епізодах, залишайте коментарі. Бережіть своє здоров'я. До нових зустрічей!